Ні холод, ні дощ, ні мокрі ноги, ні сидіння на бетоні, ні сквозняки не роблять людину хвору.
Ну, але ти розумієш, що це, цю, цю інформацію треба подати детальніше, бо люди просто нас захейтять і ну, вони взагалі не зрозуміють.
Головне, що вона вдягла шапку-ушанку <laughs> і куртку.
Угу.
Ну, діти, ну чого дорослі думають, що діти, вони якісь, ну, недолугі. Я не розумію.
Головне, щоб дитина взяла на себе відповідальність за те, що вона робить.
Так? А ви хочете, щоб ваша дитина, ви все життя за неї вирішували, коли вона хоче пісяти, какати, їсти, спати, вдягатися, як вдягатися, а потім в двадцять років, а чому вона таке безвідповідальне?
Якщо ви не можете дивитися на цю цюцюрку, то це тільки ваші проблеми.
Боротися з цим не потрібно, це треба ігнорувати.
Труп закопати поможеш?
Да, я, якщо моя дитина когось вб'є, піду спочатку закопаю труп, а потім буду з нею розбиратися.
Всім привіт! Це знову Ельвіра і
Альона, всім привіт!
а, сьогодні ми розглянемо тему підлітків а, і як справлятися з підлітками, особливо з бунтівливими, з якими є проблеми. Альона, розкажи, будь ласка, що робити, якщо, допустим, мамі не подобається, як вдягається дитина, або вона в холод одягається одні труси, які єлі закриваються, як до неї донести, щоб вона дожила хоча б до вісімнадцяти років без запалень почок і от таких от проблем.
Ну, е, перш ніж взагалі перейти до того, як цим справлятися, я би хотіла просто зауважити, що ви втратили дитину.
Клас. <laughs> Спасибо.
Ну, це правда, ви вже її втратили. Дитина вас не сприймає, вона бунтує. Таким чином, вона хоче показати, що вона самостійна, а ви її не сприймаєте як самостійну. Ви робите акцент на тому, що вона не знає, що на вулиці холодно, вона не відчуває холоду, ну, що вона не розуміє, що за цю тумбочку, що за цю свічечку.
Ну, в будь-якому випадку ти согласна, що це погано носити зимою там, ну, не теплі речі, якби хоча б.
Ну, дивися. Почнемо з того, це така зараз буде шокуюча, наприклад, новина для всіх відкриття, напевно, але якщо добре роздивитися, то ви зрозумієте, що воно так є. Дитина та люба людина хворіє тільки тоді, коли вона програє. <laughs> І тільки тоді. Ні холод, ні дощ, ні мокрі ноги, ні сидіння на бетоні, ні сквозняки не роблять людину хвору. Це все, грубо кажучи, відмазки. Ну, щоб якось пояснити, чому я хворий. Насправді, якщо ви подивитеся ну, дуже хорошо роздивитеся, так, не боячись подивитися, то за три, два-три дні до того, як ви захворіли, сто відсотків я можу гарантувати, що ви десь програли в чомусь.
Ну, але ти розумієш, що це, цю, цю інформацію треба подати детальніше, бо люди просто нас захейтять і, ну, вони взагалі не зрозуміють.
Я розумію, да, і дуже часто я чую це від мам, від бабушок стосовно своїх дітей. Коротше, у мене четверо дітей, я поясню, звідки це взялося. Да? Е, старші діти, вони взагалі в мене практично не хворіли, щоб ви розуміли, діти, у нас був власний будинок, е, був басейн без підігріву, ми його самим цими ручками робили. Вирита яма, обкладена просто річковим камінням, ми туди набирали колодязну воду, значить, починаючи від березня місяця до листопада на відкритому повітрі, в льодяній воді мої діти купалися. Виходили вони, ну, коротше, розкажу таку <laughs> ситуацію, до сих пір я завжди своїх дітей цим достаю, коли вони там легко вдягаються, я говорю одну і ту саму фразу. Не ідись, все низько світить. Це одна з моїх донечок, був морозний день, сніг, напевно, був, я не знаю, ну, десь вище коліна, то такий якраз був двохтисячний рік, якраз тоді у нас дуже великі снігопади були. Ну, навряд чи ти пам'ятаєш, бо ти зовсім маленька була.
Мені було вісім.
А ну, тоді маєш пам'ятати, це були великі сніги, дуже великі в дворах, у всіх, ну, всюди. Але коли мороз, відповідно, дуже яскраве сонечко світить. І моя дитина, ну, раз щезає зранку. І я така, всі зібралися, троє є, четвертої нема, куди ділася четверта. Шукаю Мотя, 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 а Моті немає. Бачу, так по, по цьому, по снігу повзає шапка. Виходжу на двір, кричу, йди сюди, значить, заходить була дитина, це треба було бачити. Головне, що вона вдягла шапку-ушанку <laughs> і куртку.
Мгм.
Я знімаю з неї шапку, пускаю очі вниз, вона знімає куртку, а під курткою нічого, голий торс. До сих пір пам'ятаю, рожева із велюра юбочка літня, під юбкою нічого, навіть трусиків, червона-червона піпітька, ну, вона по снігу пройшлася.
М.
Ноги босі і такі шльопки, знаєте, як в сауну беруть, відкриті, гумові.
Головне, що шапку вділа.
Ну, шапку вона вділа. Стоїть, трясеться, маленька, на вулиці мінус, я не пам'ятаю, вісімнадцять, ну, ну сильний мороз. Вона така, не ідись, все низько сіті. Але довольна соплі, значить, отак. Е, вся червона, ну, от вся червона, від того, що перемерзли ноги, перемерзли, е, піпітька її перемерзла, ну, гола дитина вийшла, ну, куртка, ладно, більше нічого, ну, шапка вже.
Мгм.
Що ви думаєте, вона захворіла? Ні.
М.
Я все чекала, коли моя дитина захворіє. Але я її не сварила, я не розказувала їй казочки, що все, тепер ти будеш хвора, в тебе там дітей не буде, і там, я не знаю, ну чим ще пугай там.
Ну да.
А, буде тобі тридцять років, ти не, не зможеш пісяти і так далі, ну пугать вони дуже люблять пугати дітей. Я це не розказувала, кажу, ну добре, сонечко світить, то хорошо, йди позагорай. Вона на мене дивиться, каже, ні, каже, там сніг. Кажу, ну добре, роздягаємося, ти вдягнешся і так іди на вулицю. Вона, да. Ну, тобто дитина вийшла, вона ж не ідіот. Ну, я розумію, умственно отсталые, ну, вони не розуміють, коли холодно, коли голодні, там, ну, деякі речі такі елементарні, вони не розуміють, але такі люди, вони під наглядом психіатрів. Ми зараз говоримо про нормальних, здорових дітей. Дитина вийшла, вона намочила ноги, вона почувствувала піпітькою, що то холодно, то пече. Вона зайшла додому, вдягнулася нормально, вони пішли гратися, але дитина не захворіла. А тепер уявімо ситуацію, як вона заходить, і я починаю з порога, а ще по попі надавати, а ще в куток поставити, а ще сказати, ти не вийдеш гуляти, дитина програла. Я вам гарантую, що через два дні ця дитина буде з температурою лежати. П'ята дитина вже трошки інша ситуація, вже, ну, і в мене, якщо там я ще не розуміла, чому так, і, і просто прийшлося самій ну, дивитися, самій вивчати ці питання. Я не скажу, що це моє дослідження. Ні, це дослідження багатьох людей. Я на них опиралася, і я просто потім отримала підтвердження цього. А насправді вже з п'ятою дитиною я це вивчала, ну, досконало. І тому, коли моя дитина приходить зі школи, я бачу, що вона вже ніяка, перше, що я питаюся, де ти програла.
Мгм.
І коли ми виясняємо причину, де вона програла і як з цим справитися в майбутньому, вона виздоравлює за три дні.
Поясни, будь ласка, трошки детальніше, що означає програла. Бо програла це для нас, я не знаю, програла карту, програла гроші.
Ну,
Як програла?
ну, програла. Людина хоче щось досягнути. Ну, наприклад, я хочу розбіжатися і головою вдаритися в стіну.
Угу.
От я так от, ну, буває, знаєте, є такі даже відео десь гуляють по інтернету, діти одягають там, та чого діти, дорослі, одягають шоломи, біжать і там зі всій дурі в стіну. А тепер уявімо, що хтось його перехватує, знімає з нього шину і починає його відчитувати. Ну, він хотів вдаритися, він не вдарився.
Тобто не досяг своєї цілі.
Так, все, це програш.
Угу.
Ну, це, е, ви можете в словнику подивитися. Це не досягнення любої цілі.
Угу.
Ну, що таке програш команди?
Нам, ми маємо забити більше м'ячів, ніж наші, наші противники, так? А ми забиваємо менше. Ми досягли цілі?
Ні.
Ні, все, ми програли.
Угу. Тобто тут та сама ситуація. Якщо дитина не досягла цілі і десь її зупинив хтось, то вона хворіє.
Так. Так мало то, що зупинив. Добре, можна зупинити, пояснюючи, а можна зупинити, як я говорю, да, по сраці надавати, в куток поставити, принизити. Ти дурбецело, ти не розумієш, про що йдеться, на вулиці холодно. Е- ще один випадок розкажу, значить, е- морози, це якраз були екстремальні такі у нас морози, що машини глохли, не зводилися зранку. Там доходило морози до мінус двадцять чотири, по-моєму, по ночах. Е- Одна із моїх дітей вирішила зробити собі зйомку в купальнику на вершечку нашого джину. Ти знаєш, так? Це, там стоїть шпіль для того, що коли сідає самоліт, він його бачив. Це наверху криша відкрита, ну, тобто на даху відкрита повністю.
Угу.
Дитина в купальнику фото, робила фотосесію. Як ви думаєте, вона захворіла? Хоча я стояла і кажу, ти можеш захворіти, ти не можеш, можеш і не захворіти, ну, блін, серце мені ся крає, чесно, я кажу, як є. Мені страшно було, дитина в мороз такий лізе вночі кудись на дах робити фотосесію. В купальнику.
Не захворіла?
Ні. Але якщо я дитину насварила, і це було несправедливо, я погарячкувала. Навіть, навіть якщо це буде здаватися, що це справедливо, але я погарячкувала, я її насварила, моя дитина через два-три дні була хвора. Ви можете прослідкувати за собою, коли ви хворієте. Тому, коли ваш підліток, дитина одягається, вам не подобається, ви можете про це сказати. Ну, не робіть з тої дитини ну, тумбу, яка не розуміє, ну, про що йдеться мова, що вона не знає, що їй холодно.
Ну, а що в такій ситуації робити? От, твоя дитина хоче йти гуляти з друзями, ти її вже відпустила, і тут ти бачиш, що вона там, грубо кажучи, в літніх шльопках, в шортиках без колготок.
Я би дуже хотіла покликати сюди своїх дітей, які би підтвердили мої рішення. Я не хочу, щоб ви повторювали е, мій досвід. Це досить жорстко, це досить неприємно навіть слухати, не те, що робити. Коли моя дитина вдягалася в літнє плаття десь кудись зимою, я кажу, ти можеш захворіти, можеш не захворіти, але якщо ти захворієш, не тільки будеш заробляти собі сама.
<laughs>
Тож це вже буде не мій клопіт. Я тебе попередила. Я не знаю, захворієш ти, в мене, от, ти знаєш, да, Нелі вісім років. І вона мені раз задала питання, чого я не можу ходити, наприклад, босими ногами, там теж був вересень чи жовтень, я хочу ходити босими ногами по асфальту, кажу, що земля остила.
Ну, дивися, сонечко, ти можеш покупатися зараз, піти в річку, лягнути на землю і лежати там до забуття. Ти можеш захворіти, можеш не захворіти. Ми не знаємо. Я, наприклад, не впевнена. Ти впевнена? Якщо ти впевнена, що ти будеш здорова, я тебе відпускаю, будь ласка.
Ну, а як у вісім років дитина заробить собі на ліки, якщо все-таки так стало, що вона захворіла?
Ну, діти не глупі. Дитина посиділа, подумала, каже, я, я не впевнена, що я буду здорова. Кажу, тоді не роби цього.
Угу.
Ну, діти, ну чого дорослі думають, що діти, вони якісь, ну, недолугі. Я не розумію. Ну, чого, чого от, ну, мама думає, що якщо дитина лізе на дерево, вона обов'язково має там щось собі зламати.
Ну, бо бували прецеденти.
Де? В кого? Тобто ця дитина вже сто відсотків сто раз падала і сто раз переламалася.
Ні, взагалі в житті.
А ну взагалі це взагалі, розумієш, ну Ваня це не дорівнює Петя, а Петя це не дорівнює ти, а ти не дорівнюєш я.
<laughs> Ну, да.
Тобі ж, якщо е, хтось впаде, ну от просто стояв, даже в племінниця моя стояла, от просто стояла, зробила крок, впала і зламала ключицю, то я, впавши з дуже високої, ну реально, це було десять метрів висоти, ну, в мене навіть струсу мозку не було, і я нічого собі не переламала. Ну, от, от тобі два приклади. Стояла дитина, нікуди не лізла, нічого поганого не робила, не бігала, не скакала, вона просто стояла, зробила крок невдачно, впала, зламала ключицю. Я, яка дурна голова, от треба було, понімаєш, з десятиметрової висоти гепнутися, і не одного перелому, і струсу мозку. Ну, тобі ж я впала двадцять четвертого, першого вересня вже празднувала свій день народження.
Ну, але ти ж не говориш зараз, що всім можна падати з десятиметрової висоти.
Ні, я про те й говорю, що дитина може захворіти, може не захворіти, може впасти, може не впасти. Дитина має про це знати. Не треба дитині вже нав'язувати ісход, який може бути, може не бути. Ти не впевнена. Ну, якщо Ваня впав, це не означає, що Петя впаде. Але Петі треба сказати: сонечко, дорогеньке, ти можеш впасти, можеш не впасти. І навіть якщо ти впадеш, не гарантія, що ти поламаєшся. Коли моя дитина розганялася на самокатах, там мамочки, бабушки вставали, кричали: обережно, зупинись, кажу, що ви її зупиняєте? Розверталася, кажу: Міля, ти розумієш, що якщо ти впадеш, то це буде твоя проблема, ну нічого, якщо що поламаєш, я тебе, ну, повезу, ми залатаємо.
Як думаєш, моя дитина хоч раз зламала собі щось?
Пам'ять мені, якщо не підка... не підводить, то ні, не разу.
Ні, ні разу. Але вона переверталася отак з тим самокатом пару разів. Ну, вона падала, але ні разу собі нічого не зламала.
Ну, тобто ти е, якби...
Я не скажу, що це легко дається. Сижу, отака от внутрі.
<laughs>
Але е, зовні це виглядає ось так.
Головне, щоб дитина взяла на себе відповідальність за те, що вона робить.
Так? А ви хочете, е, щоб ваша дитина, ви все життя за неї вирішували, коли вона хоче пісяти, какати, їсти, спати, вдягатися, як вдягатися, а потім в двадцять років, а чому ви таке безвідповідальне? Тобі ж, ви спочатку вирішуєте за дітей все. Мені подобається е, таке, це анекдот, мені здається, що це не анекдот, це життя. Е, єврейська мама, ну, на балкончик виходить і такий: «Сьома! Домой!» Підходить хлопчинка, такий єврейчик, знаєте, ну от формочок такий класичний. Я не хочу нікого обідати, я їх обожнюю насправді, але ну от він такий дивиться: «Мама, я голоден или уже хочу спать?»
<laughs>
Ну, тобі ж у нас виходить, вдягни носки дитині, дитина замерзне, буде хвора. Ну, дитина відчуває, коли вона мерзне, коли ну, вона, вона прийде, вона буде капризна, якщо маленька. Якщо вона доросла, вона скаже, я замерзла, вдягни носки. Ну, я ще не бачила людей, які би ходили голодні, обкакані, опісяні, замерзлі, ну, коротше, в, в предсмертному е, такій агонії, і от ми мусили їх спасати. Ну, хіба що якісь алкаші або якісь ну, хворі, ну, насправді хворі люди, за якими треба слідкувати, але в них серйозні діагнози.
Мгм.
Ми говоримо зараз про нормальних дітей.
<laughs> Да, ну розумієш, це важко, коли, от якщо ми вернемося до маленьких дітей, до любих, соціум не приймає дитину як індивідуума, і це дуже важко. Я тисячу разів пам'ятаю, як я зняла памперс дитини, вона в моїй коляскі, я за неї заплатила, вона її обпісяла, і підходять чужі люди і починають мені говорити, що він без памперса.
Знаю.
Якщо ви не можете дивитися на цю цюцюрку, то це тільки ваші проблеми і дуже багато критики. Одягни дитині шапку, чужі люди, котрі в принципі не мають права підходити. Важко м, з цим боротися, розумієш?
Боротися з цим не потрібно, це треба ігнорувати.
<laughs>
Покажіть мені, я в мене була одна тільки завжди прохання. Покажіть мені папір, де буде вказано, що ви є батько або мати цієї дитини. Нема.
Перед державою за цю дитину відповідаю я. І вони сказали, Боже, ну, коротше, що в школах, що в коледжах у своїх дітей, і, ну, я слила дуже злою мамою.
<laughs>
Злою, того, що в садочку це я, діточки, вдягніть шапку перед самим садочком. Ну, ну так, щоб це. А потім можете зняти ту шапку, задіти десь і сказати, забули. Ну, це щоб люди, ну, люди, якщо важко переносять, то я завжди вчила, що ну, от для того, для людей зробіть, ну, для отмазки, для них, не для мене. Я вас підтримую.
Так, бо це важко, чесно кажучи, ну, боротися постійно.
Але я не боролася. Якщо мені вже дуже сильно, якщо просто говорили там як фон, ну я вже не буду спорити, от якщо зараз поставлю тут патефон, патефон буде щось там грати. А чого твоя дитина боса, чого твоя дитина голодна, чого твоя дитина це. Я не буду з нею сваритися. Це фон, ну хай собі пограє. Ну якщо вже, ну, як, ну, якщо вже хтось підходив і дуже агресивно, ну тобі ж прям ну, со скандалами, з цим, то я розверталася і кажу, да, покажіть мені папір, що ви відповідальні за цю дитину.
Хороший лайфхак.
Нема? А в мене є. До побачення. Перед законом за цю дитину відповідаю я. Я маю повне право з цією дитиною робити, що я хочу. В рамках закону. І люди, а що вони можуть сказати? А я кажу, виключ поліцію.
Ну, бо це логічно, дуже логічно.
Ну, так, а виключіть поліцію, бо моя дитина без шапки. Ну, я стою і дивлюся, ну, або, наприклад, дитина в мене, там, ну, скільки їй там було, ну, коли дитина сидить, там, може, вісім місяців, дев'ять місяців сиділа на полянці, там ці кульбабки розцвіли, вона там сидить, в ту землю жере, ті кульбабки, все, боже, там збіглися мамочки, холодна земля, дитина сидить, ла-ла-ла-ла-ла, там, там не одна, там їх було троє чи четверо, і кожна мене очитує, ну, я вже була мама з опитом, я розвернулася і кажу, в чому проблема? Ваша дитина? Покажіть бумажку. Ні, моя дитина, я маю такий папірчик. По закону, кажу, викликайте поліцію, давайте, подавайте мене в суд. Дурна, розвернулися і пішли. Але більше до мене ніхто не приставав. Ні бабушки, ні тьотушки, ні дідушки, ніхто. Я мати, я відповідаю за цю дитину, не ви. Тож я буду вирішувати, що буду робити з цією дитиною.
Це важливий момент, це запам'ятайте.
А дитині завжди пояснювала, що дитина, що би ти не зробила, я завжди буду на твоїй стороні. Все.
І цього, по-моєму, достатньо, щоб дитина розправила крила і знала, що вона наробила, вона для своєї мами одна єдина неповторима, вона буде захищена.
Труп закопати поможеш?
Да, я, якщо моя дитина когось вб'є, піду спочатку закопаю труп, потім буду з нею розбиратися. Ну, що б моя дитина не зробила, вона моя дитина. Якщо я адекватна людина, я себе рахую адекватною, нормальною, не хворою, не психічно, не фізично, ніяк, то чого в мене має народитися якась ненормальна дитина? Ну, тим чином, таким чином я можу, ну, це я принижую не свою дитину, я принижую саму себе. Це як треба виховувати свою дитину, щоб вона не знала, холодно їй чи голодно їй. Ну, від сливки не народиться апельсинки.
Ламати.
Ну, якось би так. І якщо я нормальна, значить і в мене діти нормальні. <laughs> Ну, не може інакше бути. І діти не слухають, що ми їм говоримо, вони бачать. Вони бачать, вони дивляться. Навіть маленька дитина, ти їй показуєш на мультиках, на прикладах, там якимись іграми, ну, іменно показуєш, не розказуєш. А це не роби так, як я роблю, а зроби так, як я тобі говорю, це не працює.
Ну, давай повернемося до теми. Ви втратили, да, ви втратили свою дитину.
Підлітків.
<laughs> Я думаю, це зацепить багатьох. У нас залишилось мало часу. Коротко розкажи, будь ласка, як поняти, чи втратити дитину, чи ні. І я думаю, що вже в наступному відео ми розкажемо, як вернути це, цю дитину.
Якщо ви бачите, що ваша дитина починає робити щось навпаки, вона прекрасно знає, що це вас дратує. Ну, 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 повірте мені, вони, вони не ідіот, вони, блін, настільки розумні а, люди і особистості, я в захваті від них. Вони вже бачать, що це вас буде дратувати, вони це почнуть робити. Все, це, це вже ви вже її втратили. Ну, наприклад, вона знає, що якщо вона там, я не знаю, поїла і пішла, не відклала там ту тарілку, і це вас буде дуже сильно дратувати, а вона це буде ставити навпаки, от прям спеціально, не то, що вона забула, ну буває там десь, ой, хтось покликав, вона побігла, тарілку залишила, чи там в телефон е, дивилася е, і лишила ту тарілку. Ні, я говорю прям, ну, от спеціально, знаєш, так, ну, дивлячись в очі, встаючи з столу і ще подвинути ту тарілку, ну, демонстративно, так от, ну, щоб показати, бачиш, я тебе дратую.
Ну, це бунт.
Так, це означає, що ви вже втратили ту дитину.
Тобто щось було зроблено батьками неправильно, і дитина так мстить.
Це не месть. Це правильно ти сказала, це бунт. Я хочу, щоб мене сприймали.
Угу.
Батьки перестали сприймати дитину як особистість. Ну як я можу показати, що я особистість?
Робити наперекір. <laughs> Геніально.
Все, Візьми навіть себе в дорослому віці. Візьмемо тебе і твого там майбутнього чоловіка. Якщо він тебе не сприймає як особистість, що ти робиш? Ах так? Я тобі зараз покажу. Ти робиш все навпаки. Ні? Чи я помиляюсь?
Ну, помиляєшся на тому, що вже теперішній.
Я, я тобі говорю, що навіть от візьмемо просто дорослих людей, любого чоловіка, любу жінку, як тільки між чоловіком і жінкою починаються розлади, коли це починається? Він мене не понімає, вона мене не розуміє, вона мене не бачить як особистість, він мене...
Да, починається бунт.
Починається все навпаки. Я знаю, що він не любить, щоб я приходила додому в десять вечора під шофе, і я з підсаком піду. Ну знаю, ну на що я це роблю? Так правильно, бо я хочу, щоб мене побачили. А ми замість того, щоб подивитися, що не так, де ми втратили оце от повагу до своєї дитини, до її особистості, ми починаємо включати оце от настроєння, я це називаю совдепія, чесне слово.
Угу.
Це, мені кажеться, от, ну, я совєтський чоловік, ну це от з того.
Карателя.
Да! Покажу, кто в доме хозяин, курица, яйцо курицу не учит. Ну, і пошло.
І це ламає дитину ще більше.
А це ламає ще більше. І то, тобі ж замість того, щоб ви отримали розуміння того, чого ви турбуєтеся про неї, ви дістанете тільки бунт.
Добре, я думаю, що в принципі ми багато чого сказали сьогодні. Якщо якусь частину із е, того, що ми сьогодні розказали, вас цікавить детальніше, поглиблено вивчити, е, або ви хочете почути відповідь, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. А наступною нашою темою буде тема, якщо ви вже втратили дитину або зв'язок з нею, щось пішло не так. Будемо говорити більше в контексті підлітків, бо з ними, я думаю, важче. А як вернути дитину, зв'язок з нею і нормальне спілкування? Навіть якщо вже все дійшло до катастрофи.
Так.
До зустрічі!
Тоді пока!
Пока-пока!